Український отаман Денис Пояцика.
Бокс. Українські отамани, представники боксерської школи Полтавщини Олександр Хижняк і Денис Пояцико увійшли до п'ятірки кращих боксерів за підсумками групового етапу Всесвітньої серії боксу. Стронгмени. У квітні Гадяч започаткував свято богатирської сили «Стронгмени Полтавщини». Згодом полтавці тричі бачили, як наші богатирі Володимир Левченко, Геннадій Чіпко та Віктор Мариненко установлювали особисті рекорди з видовищних дисциплін. Наприкінці року полтавські богатирі у збірній країни увійшли до п'ятірки кращих команд світу. Мотобол. Полтавщина стала центром мотоспорту України. Тут відбулося п'ять етапів національних змагань найвищого рівня. У травні у Мачухах на оновленому стадіоні уперше після двадцятип'ятирічної перерви заграла мотобольна команда «Дружба». Футбол. На першій домашній грі весняного сезону чемпіонату проти ужгородських «Говерли» полтавська «Ворскла» вийшла на поле в чорних футболках з іменем відданого вболівальника команди Антона Грицая, який загинув на Донбасі. Наприкінці сезону дублери полтавської «Ворскли» фінішували третіми у чемпіонаті Ю двадцять один, обігнавши київське «Динамо». Основний склад «Ворскли» фінішував п'ятим, і у результаті команда вийшла до Ліги Європи. На початку серпня полтавці удома драматично на останніх секундах поступилися словенській «Жиліні» і перестали боротися за Єврокубки у дві тисячі п'ятнадцятому році. Європіада. Одну срібну та дві бронзові медалі поклали полтавці до скарбнички збірної країни на перших в історії європейських іграх у Баку у червні. Полтавщину на них представляло семеро спортсменів у різних видах спорту. Уродженка Миргорода, двадцятитрирічна баскетболістка Ольга Мазніченко увійшла до збірної країни і в фіналі українська команда посіла друге місце. Дмитро Пишков із Луганська, який нині тренується на Полтавщині, завоював бронзову медаль з греко-римської боротьби у ваговій категорії сімдесят п'ять кілограмів. Ще одна бронза у напівважкій категорії з боксу у двадцятирічного полтавця Олександра Хижняка.
Я, Олександр Хижняк, бронзовий призер перших європейських ігор в дві тисячі п'ятнадцятому році. Побажати в новому році лише перемог і, звичайно ж, гарного настрою та позитивних емоцій. Всіх з Новим роком!
Універсіада. На всесвітній літній універсіаді срібло у скарбничку збірної поклали вихованці полтавського волейболу Пилип Гармаш та Микола Мороз, а двадцятитрирічний полтавський дзюдоїст Дмитро Канівець здобув срібло.
две тысячи пятнадцатый год для меня был весьма успешен. Э, Это олимпийский отбор прежде всего. Сейчас я продолжаю борьбу за олимпийскую лицензию и хотел бы пожелать э, всем в следующем году здоровья, прежде всего крепкого, успехов, удачи во всех начинаниях и всегда верить в свою мечту. У всех все получится.
Гребля. На початку осені світ черговий раз почув імена полтавських веслувальників. По-перше, вони стали чемпіонами світу з драгонботу. Ще чимало спортсменів стали переможцями і призерами чемпіонату світу з веслування на байдарках і каное. Аж вісімнадцять полтавських веслувальників увійдуть до складу збірної України у дві тисячі шістнадцятому році. Серед них Павло Алтухов, Дмитро Янчук, Владислав Дігтяр, Марія Кічасова, Денис Камарилов. Грудень, попри відпустку спортсменів, виявився насичений новинами. По-перше, футбольний клуб «Полтава» після восьми років успішної участі у першій лізі знявся з чемпіонату. Про це дистанційно написав заяву президент клубу Леонід Соболєв. Проте, якщо депутати міської ради незабаром сприятимуть вирішенню земельної проблеми під забудову нового стадіону, футболісти ще можуть вийти з відпустки на звичне робоче місце у Ф К «Полтава». А комсомольський гірник спорт почав перемовини із агентом Олександром Панковим про можливий контракт у статусі вільного агента відомого і часто не футбольною славою форварда Артема Мілевського. Крім того, автор програми «Третій тайм» Юлія Логвиненко увійшла до трійки кращих спортивних журналістів-початківців за версією Національного олімпійського комітету. Так що новий дві тисячі шістнадцятий рік обіцяє бути цікавим і не менш яскравим на спортивні події. Євро двадцять шістнадцять та й Олімпійські ігри у Ріо-де-Жанейро, де полтавські спортсмени неодмінно здобудуть перемоги.